сімнадцятого серпня приїхав після служби по Мирославі дев'ять день в село вечором. чотири години їхав. А тут от таке все дуже заросло. Нападало грушок. От сьогодні збираю. Зараз буду прокошувати. Вон все всипано. Капець, що робиться. А тут ще яблук нападало. Була б Мирослава, наробила сушки з цих яблук. Ось такі яблука, з них сушка, то що надо. Ну, не судилось, тут всипано все. Прибрав сьогодні прильотні доски, позбираю яблука, буду викошувати хоч трохи, і треба качати мед. Ось такий стан. Вродила Golden Delicious, Семеринка вродила. От таке тут все заросше. Ось так заросло. Печка на місці. Ось. Тут не покосив і вже вишні. Тут таке страшне. Порічки. Такі Мирославині гарні. Пасіка. Тут все заросло. Навіть огірки були трохи. Нема кому їх збирати. Бур'яни. Картопля. Ліс.
Бур'яни на городі. Помідорів мені сусідка насадила, ще вони зелені. Не знаю, достигнуть чи ні. Кукурудза. Качани якісь є. О, помідори, морква, буряки. Ну, тут огірки. О, навіть є кавуни. От такі кавуни. А я думав, їх не буде. О, тут більші. Ох, Мирослава, бач, які були кавуни. Кавуни є. Кукурудза є, нема кому їсти. Кавуни будуть. О, є кавуни. Хай дозріває. Бурачки, картопля. Морква. Викошу на пасіці, викошу бур'яни. Є перець. Перець є. Я його посадив. Чи з Мирославою садили. Перець є. О, може буде дозрівати. Ох, які огірки. Да, що то не в свій час зірвано без догляду. Були огірки більш-менш. Салата.
Груші є. Тут є помідори. Ожина є.